І так ми зараз злітаємо на міст. Перед нами море! Ой, вибачте, океан.
Океан, океан.
І автобан, і міст. Трошки нормандський міст. Ні, який нормандський міст? Навіть не до порівняння і близько, правда?
Ну.
Знову якісь фільми, до речі, згадуються. Я навіть знаю, який. Правдива брехня. <laughs> От, правда, тоді той міст просто підривали віаносцями.
Дивися, класно на навігаторі.
Ну. Ось така дорога через Атлантику до Парижу.
Та то ми їдемо зараз на той берег, другий, знаєте, чуєте? Чуєте, чуєте? Шановні глядачі з України і зі Львова, я ще
Це вам не хто-небудь говорить. Це не хто-небудь говорить, це сам Дзідзьо!
мовчи, я вчора ще побрив, не показуй мене на відео, бо мене не впізнають, чуєш? Та не показуй, кажу тобі. Що ти, блядь?
Та хай Славік подивиться, хай мама, хай тато, ні, хай сестра.
Трейко, блядь, ну не роби таку хуйню, не роби, будь нормальний, блядь.
Швидше, куди? Все, добре.
Біла машина нас взула. Що вона більше має, блядь, циліндрів чи що? Певно, може на таких, на пару чи чверток таких має більше, та.
І так, глядачі, дивіться, от там айсберг, де розбився Титанік. Ось.
А того справа дві лід, блядь. Дві гуска пливе. Видиш гуску чи ні?
Ой, гуска, та. Треба... Призупинися, зараз зловлю ту гуску. Га! Так, добре. О, дивися, то вже що, Європа починається? Вже якийсь берег перед нами. Але дядько.
То пляж, то пляж. То пляж.
60 миль, та піддай газу, дідьку.
Дідьку.
Ой, як то файно є тут, хлопці та дівчата. Ми вас всіх, я та Ярема, запрошуємо вас в Америку. Так що ми вас чекаємо, дорогі гості. Водка Фінляндія, пиво Гадфіш. Все при нас.
<laughs> Dogfish!
<laughs> Dogfish!
Dogfish!
Godfish, sorry. Not dog, не собаче пиво.
Холера, блядь!
Боже!
Ти п'єш собаку чи пиво? Чи пиво з собаки?
<laughs>
Чи собачу мочу?
Боже пиво! Ось і все.
Бо...
Я вас вітаю в Європі.